У Львові допомагатимуть відновлювати слух цивільним та військовим, які постраждали через війну. У реабілітаційному центрі Superhumans відкрили спеціальне відділення. Там перевірятимуть слух, встановлюватимуть слухові апарати та за потреби скеровуватимуть на операцію.
Кабінети там е, в- один, другий, і той логопед, і, і лор, і це, і вони так за- замітили, типу, це його, що, що в мене з лівим вухом е, трошки це. Ну, але каже, зараз на даний час, що слухового не потрібно. От через півроку, не знаю, чи вони мене чи визвуть, чи як там, е, щоб я знову приїхав і на, на обстеження.
Лікарі розповідають, якщо вчасно не звернутися по допомогу, хвороба прогресуватиме. Через це може розвинутися глухота на одне вухо або навіть повна. А близько тридцяти відсотків пацієнтів реабілітаційного центру мають порушення слуху.
Мозок наш, коли він перестає сприймати звукові хвилі, він перестає на них реагувати. Тобто все-таки є тенденція до зниження таких когнітивних функцій, нормальної соціалізації, нормального слухання, як наслідок письма і розмови.
Усі пацієнти з акустичною травмою займатимуться зі спеціальними фахівцями, сурдопедагогом і логопедом. Відкритий центр вдалося завдяки допомозі благодійників. Вони виділили на це п'ять мільйонів гривень.